Друзі, вітаю! Звати мене Roman Sherstiuk, я міжнародний юрист, займаюся реєстрацією і супроводженням компаній за кордоном. В цьому відео хочу поговорити про таку чудову юрисдикцію, як Естонія. Ми в ході зрозуміємо, чому вона чудова, чому вона така популярна і чому так багато підприємців віддає їй перевагу. Давайте поступово і про саме основне буду намагатися зробити це відео максимально коротким і максимально змістовним. Якщо вам потрібна буде більш детальна і індивідуальна консультація по реєстрації компанії або в Естонії, або в принципі по підбору юрисдикції для реєстрації компанії для вашого бізнесу, звертайтесь до мене в особисті, проведемо консультацію. Буду радий вам допомогти, а коротку текстову вижимку по даному відео я залишу посилання на свій сайт, де все це розібрав. Так от, друзі, чому Естонія популярна? Естонія популярна, тому що вона, по-перше, дає можливість легко і дистанційно управляти своєю компанією, а по-друге, вона дає можливість не платити корпоративний податок, тобто податок на прибуток, до моменту, поки ви дивіденди не розподіляєте. В чому взагалі суть? Є такий рекламний міф, що ви в Естонії можете взагалі не сплачувати податків. Деякою мірою він від... трошки правдивий, але він на те і рекламний, що консультанти хочуть просто продати Естонію як можна швидше. Моя ж ціль вам розповісти більше про особливість цієї країни як юрисдикції для бізнесу, щоб ви зрозуміли, чи вона підходить безпосередньо вам. Так от, це дійсно правда, що ви не сплачуєте податків в Естонії, до мом... але лише до моменту, допоки ви не розподіляєте прибуток. Коли ви вирішите розподіляти прибуток, то ви сплатите двадцять відсотків. Тобто це, по суті, буде, ну, якби податок, він такий особливий, це така унікальність податкової системи Естонії, і це буде податок на розподілений прибуток. Тобто, начебто це не корпоративний податок, але, ну, по суті, це він. І це буде і заодно податок якби на дивіденди. Тобто ви сплатите лише двадцять відсотків тоді, коли розподілите прибуток, і при цьому це може бути, наприклад, на третій рік вашої роботи, або на четвертий, або на п'ятий. Ви можете працювати весь цей час, реінвестовувати в свою компанію. Наприклад, якщо ви ай ті-стартап і вам це, в принципі, вигідно на початку довго реінвестовувати, а потім, коли вже будуть ікси, або продати компанію, або розподілити прибуток. І саме тоді ви заплатите двадцять відсотків. При цьому абсолютно не вийде взагалі не заплатити податку, тому що, як я вже сказав, або при продажу, або просто в цілому при розподілу ви його сплатите. Чим ще ця юрисдикція гарна, чим вона мені подобається? Є в них така особливість, є резиденції. Це, по суті, електронний доступ до вашої компанії, де ви через реєстр віддалено електронно можете зайти і управляти нею, змінити реєстраційну адресу чи контактну особу.
або ж директора змінити, чи члена правління і так далі. E-residency отримується досить просто, для цього ви маєте піти в консульство естонське, здати там біометрію, заплатити мито сто євро і отримати його протягом кількох тижнів або місяців, в залежності від завантаження консульства. Щодо типів компанії в Естонії, як сам, так само, як і в інших юрисдикціях, є Private Limited Company, тобто да, компанія з обмеженою відповідальністю або ТОВка класична для нас, і акціонерне товариство, тобто Public Limited Company. Як правило, обирають O U. O U – це естонська абревіатура до ТОВки, вона називається в Естонії як O U. Із основного, що ви маєте розуміти, скільки займає процес реєстрації в Естонії. Приблизно, якщо ми це все робимо паперовим шляхом, через довіреності, це займе приблизно місяць, поки зберемо всі документи, поки зберемо всю інформацію. Якщо у вас вже, наприклад, є раніше отриманий e-residency, це все робиться набагато швидше, це можна зробити за кілька днів, і по суті це ви можете зробити самі, якщо ви в цьому плюс-мінус трошки розумієтесь, або це зробити разом зі мною чи з іншим консультантом віддалено. Це досить просто, особливо коли у вас є e-residency. Що ще із основного додам, це те, що в Естонії може зареєструвати компанію будь-хто. Директор може бути і акціонером, тобто акціонер може бути директором, не потрібно нікого додатково наймати. З приводу можливості відкрити рахунок, то в платіжній системі, як правило, в платіжній системі відкривають для естонських компаній, а в банку, якщо ви безпосередньо можете особистий візит зробити до банку естонського, да, або якогось в Прибалтиці і відкрити там компа-, відкрити там рахунок, вибачте. Що стосується щорічних вимог по утриманню компанії, то це, як і в інших юрисдикцій, щорічна звітність фінансова. Ви її робите навіть у випадку, коли ви не вели діяльності, і також це адміністрування П Д В. П Д В номер потрібно отримувати взагалі або відразу при реєстрації. Чим мені подобається Естонія, отримання П Д В номеру набагато простіше, ніж, наприклад, в інших юрисдикціях. В тій же Чехії отримати П Д В номер набагато важче. Тому я б радив би отримувати ВАТ так чи інакше відразу при реєстрації, тому що він вам все рівно потім буде потрібен, бо не такі високі пороги по його отриманню, лише в межах сорока тисяч євро. Якщо перевищуєте поріг, маєте отримувати П Д В номер. З витрат це щорічна фінансова звітність. Аудит вам, скоріш за все, буде не потрібен, тому що аудит застосовується для компаній, в котрих дохід і прибуток більше ніж кілька мільйонів доларів. Точніше, мова так про дохід і про, і про прибуток, і плюс там ще залежить від виду діяльності, яким ви займаєтесь. Можливо, вам і потрібно буде, якщо у вас досить великий бізнес. А що стосується П Д В адміністрування, кожен місяць потрібно здавати звітність по П Д В, навіть тоді, коли у вас не було продажів, це все дуже просто. Я допомагаю і з реєстрацією естонських компаній, і з їх супроводженням як юридичним, так і бухгалтерським, так і щодо інтелектуальної власності, торгові марки, договори, тобто повне закриття всіх питань, котрі потрібні вам для вашого бізнесу. Друзі, ось бачу, що вже майже сім хвилин записую дане відео. Все саме головне я обговорив, я розповів, як це працює. Якщо у вас залишились питання, задавайте в коментарях на Ютубі або звертайтеся до мене в особисті контакти, я залишу в описі під даним відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте лайк, це так працює алгоритми Ютубу, можливо, ще комусь ця інформація буде корисною. А поки дякую, що подивилися, бувайте, гарного дня!